Продовжуємо. І зараз поговоримо про коментарі. Коментарі можна використовувати для пояснення коду C++ і для того, щоб зробити його більш читабельним. Його також можна використовувати для запобігання виникнення при тестуванні альтернативного коду. І коментарі можуть бути однорядковими або багаторядковими. Що стосується однорядкових коментарів. Однорядкові коментарі починаються з двох косих, ну, наших слешів, де будь-який текст між цими двома слешами і кінцем рядка ігнорується компілятором, тобто цей код не виконується. І ось що стосується цих коментарів, дивіться. Ось, наприклад, ми можемо ось тут написати, наприклад, два наших слеші. Ось, і цей код буде закоментовано. Запустимо. Ось у нас лише два рази вивело слово hello. Тобто можна закоментовувати блоки коду. Це робиться для того, щоб наш код, ну, скажімо так, ви щось зробили, воно не відпрацювало правильно, і ви не хочете його видаляти, а, наприклад, просто закоментувати, щоб не робилося ніякої обробки. Закоментували. Або коли ви зробили якийсь код, ви можете зробити два наших слеші, написати, наприклад, наступний код, ну, наступні рядки. Зараз. Цей код для виводу до консолі з рядків. Тобто, ось це закоментування програмного коду, а ось тут у нас відбувається в коментарях пояснення наступного блоку коду. І все. І це однорядкові коментарі. Тобто ми поставили два слеші, і наш код в один рядок повністю закоментувався. Також існують у нас багаторядкові коментарі, де ми можемо вставити будь-який текст між нашим слеш зірочка і зірочка слеш. І цей код буде ігноруватися повністю. Тобто це будуть у нас багаторядкові коментарі. Ми можемо їх взяти і вставити трохи нижче. Вставити трохи нижче. Тобто тут будуть відбуватися у нас пояснення. Як вам буде більше подобатись, таке закоментовування і робіть. Тобто це up to you. Але якщо у вас пояснення до коду буде багато рядків, то краще все ж таки використовувати слеш зірочка і зірочка слеш.
Це залежить від вас, що ви хочете використати. Але зазвичай ми використовуємо два слеші для коротких коментарів і слеш зірочка, зірочка, слеш для більш довгих. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.